Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. І сьогодні знов у мене посилки з Амазонщини. І розпаковую два пакуночка. Забрала з пошти один маленький, один трошечки більший. Це маленький. Тож розпаковуємо, дивимося. Ага, тут дві колоди бачу. Раз. І два. Вау! Хочеться в рифму сказати клас. <laughs> Ну, дійсно супер, супернова. Супернова – це новиночка від US Games, здається. Ні, Los Scarabeo. Los Scarabeo, я перепрошую. Там не завжди зрозуміло, насправді, чи Los Scarabeo, чи Левелін. Вони там якось так пишуть, коли це новинки, не завжди розумієш. Los Scarabeo, Супернова – це просто надзвичайна колода Таро. І мені не терпиться її розпакувати. Але нагадую, тепер я буду робити розпаковку якби в загальному, буду показувати, що мені приїхало в цьому замовленні, в цій посилочці, а потім на кожну колоду буде окреме відео розпаковка, знайомство, огляд, там вже як піде. Отакі колоди. І Great Outdoors. Ага, тут вона теж закрита таким способом. Якесь невідоме видавництво. Давно хотіла цю колоду, вона натуралістична, тобто природнича, про природу. Там немає персоналів, там тільки природа, флора і фауна. І я це дуже люблю, тому не могла повз цю колоду <laughs> пройти, це точно. Супер, вже душа радіє. Пішли далі. Опа, далі отакий величезний пакунок. І розкриваємо. Ага. Трохи мені незручно, тому, вибачайте, трохи кривенько розкриваю. Угу. Оп, оп. Мені тут сказали комплімент, я дуже дякую. Моїй підписниці, яка мені це написала, що у мене дуже гарно на столі все. Дуже гарно картинка виглядає, дуже гарні фони. Дякую, я насправді дуже ретельно їх обираю, дуже це люблю. Так, давайте я, мабуть, коробочку зніму зі столу, бо нічого не буде видно. І буду показувати по черзі. Vesper Tarot. Таро оси. Осяне. <laughs> Це теж Ло Скарабео. Так, це теж Ло Скарабео. І це теж новиночка цього року. Щойно вийшла. Супер, воно таке монохромне, не чорно-біле, а більше як сепія. І такий надзвичайний стиль. Ну, от ви можете бачити на коробочці. Отак наближу вам покажу. Супер, мені дуже сподобалось, дуже оригінальна колода.
Так, і ще одна, я по новинках пішла цього разу. Afro Goddess Tarot. Це колода про африканську культуру, і вона така суперова. Також новинка, це вже US Game. Така велика коробка, незвичайна для US Game. Ну, хоча в них бувають різні. Магнітна, як я бачу, клас, суперова коробка. І, ну, через Amazon ця колода коштує дешевше, я вам так на секундочку скажу, ніж через сайт офіційний. Тому так. Можливо, це в якомусь магазині навіть була знижка, я не знаю, хоча вона новинка. Тобто це абсолютна новинка. Ой, я прямо так швидко її прибрала, не встигла насолодитись. Давайте. Afro Goddess, африканських богинь, Андреа Фертік. Угу. Ну, в плівці воно відблискує. Така кольорова, яскрава, соковита колода, трошки мені нагадує таро маврів, яке в мене є. І воно надзвичайне, я його обожнюю. По стилю от воно мені трошки нагадало, але, ну, не один в один, інший, ну, там інший стиль. Але суперова колода, я вже одразу бачу, що вона класна. І нещодавно я подивилася серіал Fallout. Згадала, що одне з моїх дуже улюблених, ну, таких видавництв, які я поважаю і ніжно люблю, Insight Editions, має таку колоду за темою цього серіалу Fallout, власне, одноіменний. Тому, ну, не могла пройти повз. Будемо дивитися, розпаковувати, згадувати серіал. Ви маєте час його подивитися, він зовсім коротенький. Він гуморовий, постапокаліптичний, перепрошую. Тому, будь ласка, до перегляду, у вас є час. Ще одна новинка. В мене сьогодні купа новинок. Я попереджала. Таро бджоли. Таро оси, таро бджоли. Слухайте, ну, <laughs> неймовірно просто. Таро бджоли. Надя Тьорнер. Це вже Левелін. Довго думала щодо того, чи хочу я знов величезну коробку, оригінал і так далі. Ну, але все ж таки піддалася, тому що це новинка, і я вже дуже-дуже хочу її розпакувати, дуже хочу її отримати. Теж я, ну, давно вже знала, що ця колода буде в моїй колекції, тому що вона дуже класна, я її бачила ще в каталозі. Я не передзамовляла ці колоди, але я точно знала, що вони будуть замовлені. Так, трошечки в бік відкладу. І остання на сьогодні, це не новинка вже, така специфічна колода і, мабуть, найцінніша взагалі з усього, ну, якщо можна так сказати. Secret She Tarot. Таро Її сакральної, не знаю, сакральної богині. Ма Дева Падма, авторка цієї колоди, якщо ви знаєте, хто це така, це учениця Ошо, яка створила колоду Ошо Дзен Таро. Я не фанат Ошо Дзен Таро, я навіть, вона в мене була одною там з перших придбана, і якось так стало, що вона в мене лежала просто без діла. Я нею не працювала, тому що вона, ну, взагалі не за Вейтом, вона там в неї окрема система, вона дуже відрізняється. Але багато людей дуже її люблять. В якийсь момент я навіть хотіла її продати. Вона в мене не продалась, хоча вона абсолютно нова там і так далі. І я вбачила в тому знак, ви знаєте, тому що всі інші колоди продалися, окрім неї. І я вбачила в тому знак і залишила її собі. Тобто вона захотіла залишитися. І потім от мені почали траплятися відео, якісь там замітки, помітки взагалі про Ошо. Я подивилася, ну, склала свою думку, хто це був і так далі. Зняла оцей стереотип поганця, який <laughs> дуже на ньому висить. І, ну, коротше, я вам скажу все на огляді про цю колоду, про цю персоналію. І нещодавно навіть огляд подивилася на цю колоду від такого дуже поважного таролога. Я, мабуть, дам посилання, тому що, ну, який сенс повторювати те, що вже дуже добре сказано. Я вважаю так, він прям дуже добре проаналізував цю колоду Ошо Дзен Таро. Ну і мені стали траплятися мої колеги, тарологи, які працюють з цією колодою дуже вдало. Дуже вдало. Це просто попадання в самісіньке яблучко. Тому я вирішила з нею працювати. Ну і на додачу вирішила купити ще одну колоду цієї авторки. В неї взагалі три колоди, наскільки мені відомо, дві колоди Таро, Ошо Дзен, ось ця, і в неї ще є оракул. Тао Оракул, здається так. Я теж планую його придбати, ну, колись, трошки згодом. Ось така тема. Тож, очікуйте оглядів від мене. Пишіть в коментарях, яку з колод ви хотіли б бачити найпершу в огляді. Як завжди, я візьму до уваги ваші коментарі і вподобання. Ось такі колоди сьогодні. Всі я виклала? Ну, мабуть, таки всі. Ось такі колоди сьогодні приїхали. З них багато новинок і є також колоди, які просто варті уваги. Ну, просто вони мені дуже близькі за тематикою, вони мені дуже подобаються, і це щось таке моє-моє. Ну, і серед новинок я бачила все, що пропонувалося в каталогах, і, ну, на даний момент з усього, що вийшло, Мабуть, оце все, що я захотіла придбати. Все інше мене не зацікавило. Можливо, моя думка ще зміниться, так буває. <laughs> Наприклад, як з Девідом Корзі, да? Я випускала відео, мабуть, більше я такого не робитиму. У мене є відос про те, з темою колоди, які я ніколи не куплю. І я там показую і Девіда Корзі в тому числі, і розношу його в пух і прах. <laughs> Ну, я так жартую, просто я на той момент дійсно мені дуже не подобалася його колода за стилістикою. А зараз я закохана в них. От уявіть собі, там пройшов рік, напевно, да? Наскільки змінилися взагалі смаки. Це нормально, мої любі, нормально змінювати думку, тому що ми живі і ми живемо. Не змінюються тільки пам'ятники і статуї. А всі інші мають сміливість і мають життя в собі, щоб змінюватися і рости. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви вже теж потираєте рученьки і чекаєте розпаковок, бо я дуже чекаю. <laughs> Я прям дуже потираю рученьки. До побачення, побачимося в Задзеркаллі.